Знову в світі відбуваються події, які змушують нас приймати важливі рішення. Ці події навколо нас ми не можемо часто пояснити, і це змушує робити якісь певні висновки або задавати певні запитання і змінювати багато чого в своєму житті. Сьогодні в цьому відео, друзі, ми поставимо багато крапочок над «і». Я хочу запропонувати вам помислити з іншого ракурсу, щоб стати спокійнішими, щоб знайти відповіді на свої запитання, які ви вже носите в себе в голові. І багато чого розкладемо по поличках, щоб вам було ясно і легко зараз. І так, що я вам пропоную? Вітаю вас, мудрі неповторні люди. Відео таке буде, знаєте, об'ємне, але дуже-дуже корисне. Тому залишайтеся на цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна, як завжди, моїм підписникам, моїм спонсорам. Це є важливим для мене, для того, щоб я мала можливість продовжувати свою діяльність, розповідати вам про глибинні такі розкриття людини в новому світі. І сьогодні ми будемо говорити з вами, друзі, знов-таки, про розрив реальностей, в яких ми знаходимося, і чому ми багато чого не можемо собі пояснити. І зараз пояснимо якраз таки. Так от, що я хочу сказати важливого на сьогодні? Є певні речі для усвідомлень, друзі, які ми маємо вже з вами, знаєте, як провести в своє життя. Дуже, дуже цікавим є те, що багато хто говорить про перехід, так, оцей квантовий перехід або перехід там в реальностях інших. Але у людей різні погляди на ці речі. Так? Так от дивіться, що таке переходи в реальностях і чому ми з вами відчуваємо такі потрясіння глибокі і часто не можемо з них вийти. Скажу так вам зразу, що ми були з вами вже в таких переходах. Людство взагалі існує так, що воно весь час знаходиться в переходах якихось з одного знання в інше. Як зрозуміти те, від чого варто, наприклад, взагалі відмовитись вже? Так? Часто я говорю вам, що оближте старе, старого не буде, не повертайтеся і так далі. А сьогодні конкретно я скажу вам, що ми маємо вже залишити, тому що це не повернеться ніколи до нас. Те, що звичне, те, що ми розуміли, воно не повернеться. Чому? Зараз вам доведу.
Відмовитись від того, що звик, для того, щоб відчути нову реальність, нове бачення. І ось дивіться, люди постійно живуть в переходах від одних знань до інших. І якщо допустити, що нічого не відбувається без волі вищих сил, так, то стане ясно, що вибору у нас з вами немає. Абсурдно бачиться ситуація тоді, коли ми не можемо пояснити собі те, що з нами відбувається. І зараз прямо ми з вами, друзі, знаходимося ніби на межі, де дві реальності нас розривають. Є таке відчуття. Ти просто не знаєш, що з тобою відбувається. Розривають ніби на дві частини. А чому так? От зараз ми з вами до цього дійдемо. І ось дивіться, є цікава річ, яку можна сказати, ну от дві парадигми, які конкурують сама одна з одною, так? Парадигма. Знаєте, що таке парадигма? Хто знає, що таке парадигма? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що таке парадигма? Ну, дивіться, ну давайте так. Парадигма – це те, як ти бачиш світ. Це твоя парадигма, в якій ти живеш. Це загальна картина світу, через яку людина дивиться на все. Так? Це такий, туди входить набір правил, переконань, підходів, які визначають, що ми з вами от вважаємо щось нормальним, щось ненормальним, щось важливим, щось неважливим. Тобто це наша парадигма, так? І колись, наприклад, якщо уявити, що таке зміна парадигм, от колись людство думало, наприклад, що Земля є в центрі Всесвіту. Так? І ось така була парадигма, яку можна було назвати геоцентрична парадигма. Ну, тобто це так всі дивились на це, правильно? Бо це так було якби кимось досліджено. А потім науковці довели, що Земля обертається навколо Сонця. І парадигма змінилася, тобто на геліоцентричну. Так? От на таких об'ємних речах уявіть собі, що парадигма, вона визначає, як ти сприймаєш цей світ, як ти дієш, що для тебе є можливим, що неможливим. І це така, знаєте, цікава річ, яку можна досліджувати і досліджувати, але якщо коротко, то це просто основна модель бачення світу, і змінюється парадигма, змінюється твоя реальність. Ось як відбувається зміна реальностей. Це не тому, що ми десь кудись залетимо, вилетимо. Це не тому, що ми десь там, знаєте, якісь ці переходи описують там і так далі. Ні. Це зміна парадигм. Це дуже такий Розтягнутий процес, це не буває нічого різкого. І знаєте, що цікаво знати, що кожна людина, вона не сприймає двох протилежних точок зору одночасно. Відчуваєте в собі такі речі? Ну, не може людина одночасно сприймати дві точки зору. Так не буває. У людини завжди або одна точка зору, або інша. Тому що, наприклад, Земля не може також одночасно рухатися і стояти. Правильно? Простір не може бути одночасно плоским чи плацьким і викривленим. Ну, не може так бути. Розумієте? Це важливо зараз усвідомити. Тому перехід кожної людини від однієї парадигми до іншої, він завжди моментальний і повний. Тобто у нас так з вами закладено, що ми так маємо усвідомити. Сам процес усвідомлення, так, він миттєвий. Але перехід кожної людини, він такий, знаєте, як то ти бачиш світ спочатку як через призму старої парадигми, до того, як ти раніше той світ спостерігав. А тут все вже змінилося. Раз ти дивишся, наприклад, знаєте, як якийсь воїн десь був на війні, там на якійсь давно-давно, а потім було якесь оточення, і він один вижив, втік десь кудись в глибини, в хащі, в якісь темні ліси, і він не бачив світу. І він там пробув якийсь певний час, той воїн, і воював там. В нього була в голові війна, він завжди намагався захиститися, намагався бути в такому стані, що він воював. В світі за цими хащами вже війна скінчилася, так? А солдат там ще продовжував всі ці, там, наприклад, довгі роки воювати. А потім, коли він виходить з лісу, і тут змінилася парадигма його, тому що він вже не говориться не про те, що війна там кінчилася чи не скінчилася, а світ змінився зовсім. От у нас з вами також відбуваються подібні речі, тільки ми десь з вами жили навпаки, в чомусь такому більш стабільному, постійному, а зараз у нас просто все рветься навколо нас, розривається в нитки просто, які стають потім невидимими. Так от, дивіться, що цікаво, що ми маємо на увазі з вами таку цікаву річ, що нам потрібно зрозуміти, що це не, наприклад, прозріння в кількість якусь, а прозріння це йде в якість. Тобто все в якості змінюється. І перехід від однієї парадигми до іншої полягає не в тому, щоб, наприклад, додавати якісь нові факти до вже відомих. Через що нас так штурмує зараз всіх? Тому що ми намагаємося пояснити собі життя, опираючись на старі факти.
додаючи нові, а це не працює. Або, наприклад, є нові факти, і вони вже висвічені зараз в новому світі, так? І вони повністю змінюють картину нашого світобачення, картину нашого світу, картину нашого світогляду. Як тільки ми з вами усвідомимо, що цей колишній погляд на життя застарів, всі, от щоб усвідомили, що не варто приліплювати щось те, що зараз відбувається, до того, що було. Нічого це не пояснить. Так от, як тільки ми усвідомимо, що світ застарів і більше не може пояснити те, що було нам незрозуміле, будь-що, і зараз те, що нам незрозуміле, не пояснить, то його не можна заперечувати, звісно, або ігнорувати, бо це процес. Але тоді необхідно позбавитися нам від чого зараз? Від величезної кількості непотрібних знань. Існують, друзі, такі періоди, коли потрібно багато чого облишити. І ті знання, які ми знали, також. Це одна з неминучих жертв при зрушенні цих парадигм, коли наші реальності з вами змінюються. Ми маємо втрачати багато що. Між іншим, це така гостра ситуація для того, хто намагається дійсно зараз орієнтуватися у світі. Зараз світ створений так, що ми маємо орієнтуватися в ньому, постійно змінюючи свою позицію. І для тих людей, які зараз користуються електронними мережами, наприклад, так, інтернетом, там, десь намагаючись там віднайти от це нове світобачення, так, то тепер у нас з вами виникає дуже велика проблема, що не те, що нам не вистачає інформації, а в нас дуже надлишок її, цієї інформації. І людині часто важко розібратися, де ж той її світ, та її реальність, де? І як би ми не намагалися, друзі, з вами дивитися там щось і прив'язувати себе кудись, там, щось таке, знаєте, виявляти для себе, щоб то було саме тим, що ти хочеш в собі змінити, тим, що ти вже хочеш бачити. Ти ходиш і отак намацуєш, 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 а потім дивишся, а воно вже не те. Чому так відбувається? Тому що, знаєте, Те, що нам здається свіжою інформацією, те, що ми шукаємо новинку, там якусь новини, так? Свіженька інформація, якась нова ідея, щось іще. Вам, кожному з вас, вона може різко виявитися вчорашніми новинами. І тепер просто прислухайтесь до моїх слів, будь ласка, уважно. Скільки разів ви повертаєтеся до вчорашніх новин? Скільки разів ви повертаєтеся до відео, які ви бачили вже, і зберегли його, щоб потім подивитись, навіть моє відео. Скільки разів у вас це було? Я задавала вже це запитання, але зараз, можливо, хтось із новеньких прийшов, моїх глядачів, то відчуйте просто в собі надлишок інформації. Дуже важливо в світі інформативного простору ставити собі таке, знаєте, просіювання, ставити собі перегородки такі, що ти нічого взагалі якийсь час не хочеш дивитися, тому що тобі треба відпочити. І буває так, що от сьогодні ти дивишся відео, тобі здається воно дуже важливим, прямо от важливе, супер. На ранок ти прокидаєшся, все, ти забуваєш, що там було, і то вже стало тобі вчорашнім днем. Або навіть ті люди, які говорили такі важливі речі, то ще гірше це стає як таке повне марення. Я, наприклад, спостерігаю це дуже-дуже зараз об'ємно, такі речі. Те, що мені здавалося колись навіть цікавим, там рік тому, навіть півроку тому, зараз воно мені здається маренням, тому що я вже дивлюсь на світ по-іншому. І знаєте чому? Тому що я би порадила вам, якщо дозволите, мої дорогі слухачі і глядачі, що якщо ви почнете переробляти оте марення, аналізувати і переробляти будь-що, будь-якого експерта, будь-якого там, хто б там не був блогера, будь-то хто б, що б вам там було, не, ну, дійсно щось вдавалося цікавим. Якщо ви почнете його переварювати, то це марна трата часу і сил ваших. І це просто дорога у безвихідь. Чому багато з нас не знають, що робити? Нам здається, що ми ось це послухаємо і будемо знати, як робити. Ні, друзі. Тому що зараз колишні рецепти успіху, вони всі застарівають повністю. Людині властиво користуватися, наприклад, стратегіями, що довела та стратегія твою успішність, або там ще щось, зростання якесь в минулому, так? І люди діляться своїм досвідом і розповідають про свої досягнення і пропонують цю стратегію.
Поки вони пропонують вам стратегію, вона стала старою, вона вже перейшла в інший простір, там, де вона була, але там, де вона і зараз має бути. Тому ясне діло, що коли ми користуємося старими стратегіями, вони сьогодні у нас не працюють. І розлучатися з ними важкувато, бо це є твоє напрацювання, правильно? Я пройшла через цей етап, друзі, я знаю, що я кажу. Але дивіться, а ще інколи буває так, от зараз хто зрозумів, як побудувати успішний бізнес, наприклад, так? І зробив своє життя більш-менш таким комфортним. Рідко хто з таких людей захоче відмовитися від цього всього старого і почати все з нуля, правда? Рідко хто погодиться на це, щоб відмовитися, піти далі. Тому світ робить все так, щоб ми облишали старе. І що цікаве, саме в цьому є істинна новизна того, що зараз з нами відбувається. Головне в колишній парадигмі, як ми дивилися з вами на світ, було те, що після деякого більш-менш такого ось тривалого періоду потрясінь, все ж таки ця парадигма, вона забезпечувала нас твердим ґрунтом під ногами. Так, ми звикли, що оце все зараз десь там утрясеться, пройде і все буде добре, ми будемо відчувати опору або під ногами. Ми знали, що які б не були б коливання, рано чи пізно це все заспокоюється. Але зараз доведеться звикнути, що така розкіш, як стабільність, друзі, нам більше з вами недоступна в будь-якому вигляді. Але єдина постійна річ, яка тільки може бути зараз, це самі зміни. Все тече. Коли було щось, на щось обіпертися, так, стояли ми, бачили світ. Була чітка парадигма, яка передавалася нам. Ну, ті люди, які зараз живемо, так от я, наприклад, і ви. Там народився, ріс, там так, дитячий садок, потім школа, потім вуз якийсь там, чи коледж, потім там, ну, приблизно там, вийти заміж, там, женитися, народити там дітей, щось іще, піти далі, набути досвіду в своїх відносинах і так далі. А потім якісь досягнення, старіння, пенсія, все. Але кожного разу, на кожному етапі було на що обіпертися. Це була така структура, та сама структура, соціум і так далі. Зараз, друзі, у нас такого немає. Ти не можеш уже опиратися на те все. І Соціальна така і економічна стабільність, яка раніше була нормою життя, тепер стала взагалі рідкістю. І взагалі це як рівень якоїсь стагнації, коли воно стоїть на місці. Розумієте? Наскільки змінився світ? Як у вас в житті, друзі, відбувається? Ви відчуваєте ці переміни, зміни ці? Ви відчуваєте в собі ці глибокі трансформації? Вас також бовтає, нас всіх же ж бовтає, викидає нас з різних домівок. Да, так, звичайно, наприклад, рухатися чи стартанути легше, коли ти в русі, а не коли ти сидиш. І зараз от ті люди, які стартанули десь кудись з свого місця насиженого, їм легше, вони вже включили таку, знаєте, таку якусь свою таку внутрішню силу, імпульс такий на нове виживання просто, на нове пізнання якесь. І їм легше, чим тим, хто ще тримається за щось таке тепленьке, правда? Напишете в коментарях, як у вас там це все відбувається. Тому що зараз недостатньо просто думати або думати по-іншому. Тепер доведеться постійно переосмислювати ідеї свої і відкидати їх зразу. <laughs> Тому що знов-таки все текуче. Уявіть собі, все потекло. От був світ отакий, а потім раз і він потік. Він потік, він став текучий, і ти течеш тут. Ти не можеш вже ні до чого прив'язатися. В тебе нема за що зачепитися. Ти просто течеш разом з цим світом. Творче таке, знаєте, руйнування, коли ти омислюєш ідею, а потім раз і знову її відкидаєш. Я себе ловила на цьому дуже багато разів і зараз ловлю. От я омислювала, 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 я була зайнята, я працювала над цим, і мені здавалося цікавим, і все, а потім раз, і я це відкидаю. Так от, це називається творче руйнування. І воно не знає зараз жодного перепочинку. В будь-якій сфері, який би ви бізнес не тримали, чим би ви не займалися, у вас більше не буде такої стабільності в жодному разі. Ось головна мета мого відео, тобто довести те, що через руйнування на всіх рівнях здійснюється трансформація нас з вами і простору нашого існування. Це є головним моїм посланнячком сьогодні для вас. І от тепер, друзі, дивіться, якщо ви, наприклад, глянете на себе зараз, а під час мого відео, які у вас виникали думки, що ви там собі бачили, що ви там собі прокрутили, так? От яка ваша парадигма? От як ви вважаєте? На якому рівні мислення ви знаходитеся? Я вам хочу ось, наприклад, запропонувати Одну таку практичну річ. От уявіть собі, щоб краще просто для себе розкласти цю інформацію, щоб вона не запилювала вам мозок, то, наприклад, уявіть собі, що у вас є окуляри, окуляри реальності. І ось ви їх одягнули. Ну, це метафора, звичайно. І ось ви носите окуляри, які мають, наприклад, сині лінзи. Так? Через них увесь світ вам здається трошки холоднішим, таким синюватим. Так? Ну, от якщо лінзи сині. І ви, можливо, вже звикли до того, що цей світ такий. От він такий синюватий. І ви вважаєте це нормою, тому що ви дивитесь через ось такий відтінок, через свої очі. Але на них є окуляри. Але раптом ви знімаєте зараз ці окуляри, і виявляється, що світ зовсім інший. Він тепліший, яскравіший, живіший, наприклад. Так? Так от ці окуляри, які зараз ви уявили в себе на очах, то і є парадигма. Ви дивитеся на реальність напряму. Вірніше, хочете дивитись напряму, а дивитесь не напряму, а через фільтри переконань, через фільтри знань, через фільтри досвіду, якоїсь культури, якогось там ще чогось. І коли тільки цей фільтр у вас змінюється, змінюється ваше бачення, змінюється ваша реальність, змінюється те, до чого вас спонукає життя і світ. Так от, якщо ви візьмете будь-яку ситуацію у вашому житті і захочете подивитися на неї через призму нової реальності, вашої реальності, яку ви вже маєте бачити, то то буде бачення з такого ракурсу, якого, можливо, ви собі не допускали раніше, тому що вам прийдеться змінити цінності, вам прийдеться змінити характер, вам прийдеться змінити свої статки, до яких ви звикли. Вам прийдеться це змінювати у будь-якому випадку, тому що без цього ніяк. Вам прийдеться бути гнучкою, текучою, такою плавучою субстанцією, підлаштовуватися на цей світ, який він зараз існує. І коли ви усвідомите, що світ змінився, а вам залишилось тільки зняти вашу лінзу, і ви знімаєте це з погодження внутрішнього, тому що вибору то нема, все одно цей світ уже такий, який він є. Все одно вищі сили назначили таку програму, в якій ми маємо з вами жити по-іншому. Так? Так от, я завжди кажу в моїй школі, де я викладаю курси свої, так? Я завжди говорю про нові принципи життя і ставлю акцент на тому, друзі, що нова етика, нова моральність, проявлення себе як божественної етичної людини, а не просто так, як раніше було. Тому обіпертися ви можете тільки на свій внутрішній простір, який ви натренуєте у відповідності до нової реальності, в яку ви вливаєтесь свідомо. І це є рівень свідомості, який нам запрограмований, і ми його з вами пізнаємо, розкриваємо, вивчаємо. Тому на завершення мого відео я дякую вам, що ви побули зі мною в цьому відео, що ви були присутніми і споживали для себе корисний контент, який дає вам внутрішню свободу від самопізнання, саморозкриття, самодослідження, який дає вам відповіді на ваші питання. І я рада, якщо це послужило для вас певними підказками і крапочками над «і». Я працюю для вас. Моя школа вищої інтеграції людини «Апогея» відкрита завжди, двері відкриті для вас. Мій міжнародний освітній центр самовдосконалення «Апогея» відкритий для вас. Я чекаю вас на моїх проєктах, на моїх відео. Приходьте, будь ласка, і обов'язково залишайте свій коментар. Нехай маленький, залиште. Це допомагає мені триматися в цьому такому швидкоплинному світі. Всього найкращого вам. До побачення. Так, до речі, наступне відео хочу вам розказати про те, як я зрозуміла, що таке аномалії. І от давайте слідуюче відео ми з вами розберемо про сенс аномалій і що воно взагалі таке для нас, для людей. Домовились? Все, домовились. До побачення. Всім світла, добра, миру.